Чому залізо потрібно приймати тільки з вітаміном С? Показую. Беремо залізо і розчиняємо його у воді. Бачите, розчин прямо на очах починає темнішати. А тепер беремо ще одну капсулу і розчиняємо ще в одному стакані води. Ось так. А тепер додамо до цього розчину одну капсулу вітаміну С. Ось так от всипаємо. Дивіться, що ми бачимо, колір змінився. Насправді тут утворився фіолетовий аскорбат заліза. А тепер залишимо ці два розчини на годинку. Ну що, година минула? Давайте дивитися. І бачимо, що залізо у воді якось воно змінилося. Якийсь осад випав зелений. А все тому, що ось тут залізо знаходиться в ступені окиснення плюс 2, але воно дуже легко окиснюється киснем повітря до плюс 3, в результаті чого воно темніє, а його засвоєння знижується майже до нуля. А що ж з вітаміном С сталося? Таке темне, що не видно. От, давайте його трошки розбавимо звичайною водою. Бачите, розчин хоч і темний, але повністю прозорий. Тому що аскорбінова кислота не просто утворює розчинний комплекс, що добре засвоюється, а ще це сильний відновник, який захищає залізо від окиснення, чим тільки покращує засвоєння. Так що вітамін С з залізом – це must have. Тільки беріть не аскорбінову кислоту, а аскорбат. Інакше ризикуєте попсувати собі шлунок. Ну а якщо хочете знати більше про найкращі комбінації вітамінів і добавок, запрошую вас в свій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю.